Пік біг тепер по висохлому болоту. Тут ріс лише сухий мох. Бігти по ньому було дуже важко, а головне, нема чим було підживитися. Не траплялися ні хробаки, ні гусениці, ні соковита трава. На другу ніч мишеня зовсім вибилося із сил. Воно на силу піднялося ще на якийсь пагорб і впало. Очі його злипалися, в горлі пересохло. Щоб освіжитися, воно лежачи злизувало з моху крапельки холодної роси. Почало світати. З пагорба Пік далеко бачив покриту мохом долину. За нею знову починався луг. Соковиті трави там стояли високою стіною, але у мишеняти не було сил піднятися і добігти до них. Виглянуло сонце, від його гарячого світла швидко стали висихати крапельки роси. Пік відчував, що йому настає кінець. Він забрав залишки сил, поповз, але одразу ж упав і скотився з пагорба. Він упав на спину, лапками догори, і бачив перед собою тільки порослу мохом купину. Прямо проти нього в купині виднілася глибока чорна дірка, така вузька, що Пік не міг би всунути в неї навіть голову. Мишенята помітило, що в глибині її щось ворушиться. Незабаром біля входу з'явився товстий волохатий джміль. Він виліз з дірки, почухав лапкою кругле черевце, розправив крила, піднявся в повітря. Зробивши коло над купиною, джміль повернувся до своєї нірки і опустився біля її входу. Тут він підвівся на лапки і так запрацював своїми жорсткими крильцями, що вітер пахнув на мишеня. Жжж, гули крильця, жжж. Це був джміль-трубач. Він заганяв до глибокої нірки свіже повітря для провітрювання приміщення і будив інших джмелів, які ще спали в гнізді. Незабаром один за одним вилізли з нори усі джмелі та полетіли на луг збирати мед. Останнім полетів трубач. Пік залишився сам. Він зрозумів, що треба зробити, щоб врятуватися. Потроху, повзком, з перепочинками він дістався до джмелиної нірки. Звідти йому в ніс вдарив солодкий запах.
Пік колупнув носом землю. Земля подалася. Він колупнув ще і ще, поки не вирив ямку. На дні ямки з'явилися великі стільники сірого воску. В одних лежали джмелині личинки, інші були сповнені запашним жовтим медом. Мишеня жадібно стало лизати солодкі ласощі. Вилизав увесь мед, прийнявся за личинок і жваво впорався з ними. Сили швидко поверталися до нього. Такої ситної їжі він ще жодного разу не їв відтоді, як розлучився з матір'ю. Він далі й далі розривав землю, тепер вже без зусиль, і знаходив усе нові стільники з медом і з личинками. Раптом щось боляче кольнуло його в щоку. Пік відскочив. З-під землі лізла на нього велика джмелина матка. Пік хотів бува кинутись на неї, але тут загули, задзижчали над ним крила. Джмелі повернулися з луки. Ціле їхнє військо накинулось на мишеня, і йому нічого не залишалося, як мерщій тікати. З усіх ніг кинувся від них Пік. Густа шерсть захищала його від страшних джмелиних жал, але джмелі вибирали місця, де волосся коротше, і кололи його у вуха, потилицю. Одним духом, звідки сили взялися, добігло мишеня до луки і сховалося в густій траві. Тут джмелі відстали від нього і повернулися до свого пограбованого гнізда. Того ж дня Пік перетнув сирий болотистий луг і знову опинився на березі річки. Пік був на острові.